О, жива катка. 4 мінімум. Я через двохетажку червону.
Біля мене.
І в мене один. У двохетажці червоній. Це ти мого?
Дав йому. Ні, дав цього. Тут.
Він на балкончику в мене. Стрибнув. Без голови. Кидаю йому флешечку і пушу. Я йому кину флешку.
Піздець.
Один нок, о другий тут.
Low HP, low HP. У мене три патрона.
Пушу. Що дати? Що дати?
Ні, я пушу.
Файно.
Крісті, I love you.
Чого? Кого ти там лавив?
Це Кристина.
Наталка, Василь тобі зрадив. Він тут якийсь Крісті казав, що він її любить. <laughs> Let's go. Поп'ю водички.
Попий водички.
Оу, в мене куча енергетиків.
Василь Вепка. Зараз, зараз включу.
Все добро.
Привіт, стар.
Їде щось? Вийдем?
На нахрен тобі.
Вийшов, вийшов другий тім, мітка.
Дай я красив зроблю.
Василь Батькович, я перепрошую, що це було?
<laughs> Масти. А ну я хочу
Serious Sam.
на стрімі передивитися, як ти тому поставив.
Ну передивись.
О,
Такого ніде нема на стрімах.
та ти що? Ну випав сочно, чел.
<laughs>
Ой, з ключиками їхали.
Чуєш, ми маємо тут десь недалеко цю кімнату.
Так, отут, отут.
Дивись, дивись, я кидаю молік на вихід.
У мене теж є молік.
Я кидаю на вихід, щоб не вийшли. Добре. Hello, baby.
А що, може я їм тачку спущу? Контроль, контроль, я їм тачку.
Ні, чекай, чекай, чекай.
Контроль, контроль, я тачку їм спущу. Чи що ти робиш? Акуратно, щоб я тебе не нокнув. Чекай, чекай, чекай.
Я кинув гранату.
Лишаємо. Я за байком.
Guys, забери моцик.
Угу. <laughs>
Guys.
Негодяй, Василь, оце негодяй. У мене 20, 19 бінтів. Але 0 аптек. Там знов кімнатка відкрита перед нами. Бачу, там дача стояла. Закриваємо їх так само?
Ні, кімната закрита.
А ні, закрито, закрито, закрито.
Вона докотилась, вона докотилась.
Все, все, і то може бути. Ура! Лут, лут, сюди!
Та бля.
<laughs> Я взяв дві аптечки, ти забирай то все інше. Давай я одну тобі скину.
Ні, я знайшов тут аптечку. Це нормально. Тут ще є X8.
Я поки розкид забираю. Так, що в нас по пушках? Фігня? Нічого нема путьово. Так, у нас ще одні ключики є, але тут вже більше ямочок немає.
О, чекай, Василь.
Написали після цього і з'явились стрім снайпер.
<laughs> До речі, так.
<laughs> Так.
Ага, так, Kavabunga Ютуб. Хорошо, ну все, тримай.
Ну да.
Тримайся. Це я звичайний чел, мене тут не заснайпиш. Тут М24 на дропі. Але в тебе є, я забув. Ти знайшов нам позицію?
Ні, біля мене тіпи.
Ти в лісочку там? Під'їхати до тебе чи десь правіше, лівіше?
Вони отут за деревом один.
Я біжу.
На жовті. Прям на жовті.
Бачу одного в себе. Одного в себе нокнув в низині. Твого не бачу. Я в розуму чела нокнув.
Мені в спину йде.
Я йду до тебе. Красава. Підлутати би їх.
Звісно, МКшку треба забрати.
Ой-ой, туди авік. Ти МКшку яку взяв на сімерках?
Угу.
Бери авік, давай мені МКшку.
Ні. Ну ладно, ладно, ти з тапалками більше граєш, давай.
Ну тут 19 патрон на авіку. Ти його нокнув?
Нокнув його. Так, його нокнув тіммейт тут на жовті.
Хорошо. Що робить? Сидить.
Ти його будеш бачити.
Так.
Тіммейта на жовті. Може бути. Йде до тебе. Дав шот йому.
Ай, ну дуже вчасно. У мене, до речі, трошки лаги. Що тут сталося? Якісь фрізи почались. Взірвав мою машину, не годай.
На нахрен тобі з машини виніс.
Файно, красава. Поїхав. О! Все окей?
Їдь, їдь, я заберу машину, я заберу машину.
І тут таких.
Там на кемпі, на першому і на другому доміку є чели всюди. Може, навіть закрутим в поле оце давай. У нас хороші ікси, є снайпи. Давай в поле закрутим. Впав? За тачкою?
Тут гарний камінь.
Нокнув, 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 нокнув.
І що, ти хочеш пушити їх?
Можем? Та-та-та, в них топова позиція. Василь, можем, можем, можем. Він ще його навіть не піднімає.
Де він? Нокнутий там.
Зайшов у двері, тільки що Да! Зайшов у двері. У мене зонка є. Хорошу закинув. Ще буде щось робити.
Його не добили?
Він сховався в крайній кімнаті. В правій. Аж тут, а поняв? Мого нокнутого вкрали. О, пішов.
В якій кімнаті він сховався?
В крайній правій.
Зверху.
Да? <laughs> Він спустився.
<laughs> До котрої гра? Ой, до ночі, напевно.
Я ready, йду до тачки, треба буде позицію знову міняти. Так, в них без одного колеса мені не подобається. Так, 8 живих.
У мене є щит.
Прибери, бо зараз буде гра в полі. Я вже смоки готую.
У мене 4 смока.
У нас хату.
5, 5 смоків, 0 гранат.
От тут чили, і тут будуть виходити. Нам треба десь звідси крутити. Тебе колеса нема, ти бачив, да?
Та вона буде як укриття.
Як варіант. Так, я їду щупати зону.
Ну тут камінь був. Мене чуть не підірвали. Все.
Василь, лови момент, я не знаю, де грати. Зона страшна.
Отут. Я не встигну підхилитись. Піднімеш чи ні вже?
Заповзи в зону. А, ти заповз, хорошо.
Я запав.
Знімаю. Право в нас чела на камню нокнули. Десь бо він дивиться нас.
Бачу.
Тачку зірвав.
Надіюсь, вона мене не накоцає.
У мене смоки кінчились. Тебе є смока?
Кинув, кинув, кинув smoke.
Хорошо, бо у нас ноль смоків. А там чел на камню.
Бля, той щит. Щит би забрати.
Угу. Той досі чел на камню. Нам мішає. Я його підушу, підушу. Підушив трошки.
Ну, я в зону заповзаю, я нічого не бачу тут, бля.
Отут чел, отут чел. Я йому зруїнив трошки цю штучку. Хилюсь. Посмотрим. Щось робити треба, треба їхати пушити когось. Кидай ще один смок і пішли. Давай, давай.
Виніс з машини.
Диму біжить. Він вийшов. Хорош.
Забрав з диму.
2 в 1, 2 в 1, 2 в 1. Горка? Чи що?
Горка, горка. Може, камінь навіть.
Не знаю, не знаю, немає інфи.
Я думаю, камінь.
Тача жива?
Камінь або дерево.
Так, не треба стояти двоїм під цю хаєшечку.
Так.
Я почекаю, може, щось знайду по хаєшках. Або полетіла якась мука. За камінь, здається.
Камінь, камінь.
Ой, я таку погану хаєшку кинув, це капець. Все, 10 секунд, я кидаю йому дві флешки. Одна. І друга full flash. Все, він full flash.
Я сковорідкою, будь в зоні.
Має йти до нас. Все, кидай, кидай, кидай!
Та не кинув! Добре, завемо носкопом. Не забрав.
Ай!
Ну, в мене тут урону просто мільйон.
Угу.